На попередньому відео зникло, воно було записане без звуку, тож давайте пройдемо швиденько по тому, що я зробив. Власне, в нас є 15 вимог, частину з них я протестував. Перша вимога тестується — це успішне створення резервації. Тобто, в даному випадку для даного тесту ми створюємо репозиторії, створюємо кастомера і тестуємо в даному випадку Create Reservation Async. Давайте подивимось бізнес-логіку. Create Reservation Async. Отже, тут ми подаємо ID кастомера, користувача, покупця, подаємо ID власне транспорту, яке береться в оренду, і кількість годин. Власне, тут багато перевірок на те, чи покупець та і автомобіль, і кількість годин відповідають вимогам. Якщо так, то відбувається запис в репозиторій і, відповідно, повертається інформація про оренду. Власне, в цьому тесті ми створюємо відповідні репозиторії, створюється користувач, створюється транспорт, і вони додаються до репозиторії. Власне, подаємо створених користувача, створений засіб автотранспорту і кількість годин, яку ми будемо брати в оренду. Відповідно, у випадку, якщо ми взяли успішно в оренду автомобіль, у нас буде статус Created. І також у нас буде обчислена відповідна кількість годин. Отже, давайте подивимось. Так, отже, буде обчислена приблизна вартість оренди, і при створенні об'єкту класу Rental у нас буде також оновлений статус до Created. Власне, це ми в тесті і перевіряємо. Яку ще вимогу ми перевіряли? Отже, також ми перевіряємо, щоб заблокований клієнт не міг зробити резервацію. Одна з наших вимог. Отже, якщо подивимось на нашу бізнес-логіку, ми побачимо, що відповідно користувач, якщо він заблокований, він у нас буде exception, business rule exception, і відповідно він не зможе виконати не зможе резервація бути створена. Власне, що ми тут робимо? Тут загалом аналогічним чином створюються ці об'єкти, тільки основна різниця, що тут ми якраз таки позначаємо, що цей користувач заблокований, is blocked true. Далі, додавши відповідно до репозиторіїв ці об'єкти, ми перевіряємо в assert exception при створенні резервації для даного користувача. Тобто в даному випадку тригернеться Business Rule Exception, що вже й було перевірено, що пройшло. Далі, відповідно, сама процедура взяття в оренду самої машини, видача. Це в нас метод Pickup Vehicle Async. А в даному випадку ми перевіряємо, чи все для даного методу пройшло успішно. Тобто перевіряємо правильність, позитивний тест пишемо. Тут ми створюємо репозиторії, тут створюємо об'єкт кастомера, створюємо клас Vehicle, об'єкт класу Vehicle, додаємо їх в репозиторії і створюємо reservation. Власне, на базі reservation ми виконуємо взяття цього автомобіля, да, цього транспортного засобу, і далі, відповідно, беремо, відповідно, це в нас rental repository, ми перевіряємо, що у нас активний статус нашої резервації, нашого ордеру, і також беремо дані по автомобілю з Vehicle Repository і перевіряємо, що транспортний засіб знаходиться в статусі rented, той, що взятий в оренду. Тест пройшов успішно. А далі що ми ще перевіряємо вимогу, чи правильно, що при поверненні авто рахує вартість, тобто в даному випадку ми так само створюємо кастомера, створюємо засіб автомобільний, додаємо в репозиторії і створюємо відповідно замовлення, reservation. Відповідно, викликаємо метод для взяття автомобіля. Він зараз в активному статусі, але при цьому змінюємо picked up at таким чином, щоб воно показувало, що воно зняло певну кількість годин. Так, власне, ми далі оновлюємо репозиторій для цього Active Rental. Тестуємо метод повернення автомобіля до назад за даним reservation. Відповідно, ми тут бачимо, що воно тут округлюється до 4 годин в цьому методі, тому, відповідно, ми перевіряємо статус rental після того, як ми його взяли з репозиторію, тобто воно має правильно порахувати відповідно фінальну вартість. В даному випадку округлило до 4 годин, відповідно 4 на 10. Загалом, давайте повернемось тут Return Vehicle статус і подивимось, де воно відбувається. Ось, власне, Final Cost обчислюється. Нас цікавить в даному випадку Final Cost. А далі що? Отже, вимога стосовно того, щоб скасування резервації, якщо повертається авто в available, тут все аналогічно. Ми просто перевіряємо в даному випадку. Так, тут була помилка, тут, відповідно, ще треба було перевірити статус автотранспорту. Тобто після того, як відбувся cancellation, він мав перейти в статус available. Ну, давайте заново перевіримо цей тест. Там Test Explorer. Дивимось, він проходить. Навіть якщо запустимо всі, він все одно проходить. Тобто, після того, як ми відмінили резервацію, відповідно, даний транспортний засіб стає доступним. Що, власне, і треба було перевірити, оскільки у нас є така вимога, і в даному методі ось тут, власне, встановлюється статус цього транспортного засобу при скасуванні. Добре, і останній метод — це відповідно 14 вимога, що не можна відправити в maintenance, якщо авто орендоване. А тут є відповідно maintenance, що відповідає за ремонт автомобіля. От, тобто техобслуговування. І відповідно тут що саме ми тестуємо? Ми тестуємо, ось у нас є вимога, що не можна відправити в maintenance, якщо авто орендоване. У нас, відповідно, є ця вимога імплементована тут, і в цьому випадку буде виконано exception. Business rules exception, тобто cannot put a rented vehicle into maintenance.
Власне, тут ми створюємо сервіс, створюємо машину в статусі Rented і додаємо в репозиторій цей автомобіль. Але ми не можемо, так як сказано і в вимогах і імплементовано в методі, ми не можемо власне відправити цей автомобіль на техобслуговування, оскільки він в статусі Rented, тобто він недоступний. Що, власне, і виконується в цьому тесті. Можна ще запустити всі. І як ми бачимо, наш тест проходить вдало, тобто вимога виконана. Знову ж таки, дивіться, ви дивитесь на вимогу і тестуєте ваш метод. Тобто, по великому рахунку, ви не дивитесь конкретно якийсь метод, конкретно код, ви дивитесь саме вимогу і перевіряєте, ну, як, в принципі, як black box, чи була імплементована ця логіка в методі. Нам не важливо, як вона імплементована, нам потрібна саме коректна робота цього методу, відповідність нашій вимозі. Отже, я завантажу, окрім цих відеозаписів, також посилання на GitHub, де будуть протестовані всі 15 вимог, і також посилання на проект, де будуть перевірені усі вимоги в Requirement Based Testing. На цьому все. Виконуйте лабораторні. Всього найкращого.